Про це ми дізнаємось вже 8 вересня. Зовсім скоро, залишилось декілька днів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сталася дуже важлива подія, на яку, можливо, не звернули увагу. Дивіться, важливою подією в американському внутрішньому житті для відносин США з Україною, з Росією був маніфест. Ну, саме так його називає експерт Андрій Піонтковський. Цей документ, він назвав його маніфест 20 найбільших американських військових та політичних експертів. Він був опублікований 17 серпня. Дуже багато серед всіх авторів було таких достатньо серйозних людей. Дивіться, то, ну, не хочу зараз називати всіх, декілька назву, серед них дуже відомі посли, імена яких добре знають і в Україні. Це і колишній посол США в Україні Джон Хербст, це і колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Дуже часто ми про нього чуємо, до речі, і дякую йому. Взагалі Україна дякує за те, що за всю допомогу, яка взагалі це і не без його допомоги також. Колишній заступник генсека НАТО та помічник глави Пентагону, екс-посол США в Росії та НАТО Олександр Вербшоу. І дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато, і Бен Годжес, і Деніел Фрід, дуже-дуже багато. Вони, по суті, взагалі, дивіться, дорікають адміністрації Байдена за недостатню підтримку України і дуже, дуже гостро порушують питання. Тобто ми постачаємо озброєння Україні для того, щоб вона змогла здобути перемогу над Росією або ж щоб змогла утримати фронт і не допустити подальшої агресії Росії. Це, ну, скажімо так, це дуже різні речі, тому що здобути перемогу і утримати фронт, ну, це достатньо різні речі. Дивіться, це питання поставлене тому, що в адміністрації Байдена існують різні точки зору щодо цього питання. Є позиція друзів України, того ж, наприклад, держсекретаря Ентоні Блінкена та голови Пентагона Остіна Ллойда. До речі, Остін Ллойд ще 25 квітня, Перебуваючи в Києві, на питання, якої мети США у війні, взагалі, яка мета США у війні, він відповів, що це перемога України, відновлення її територіальної цілісності та ослаблення Росії настільки, щоб вона не могла повторити подібної агресії. І ось цю свою думку Остін повторює послідовно, зокрема, ось на останньому засіданні Рамштайна 20 липня. До речі, ось цю фразу його хочуть, ну, скоріш за все, вона буде просто майоріти в нашому музеї війни київському, скоріш за все. І я гадаю, що так і буде, і так має бути. Тому що це дуже серйозні слова, це дуже серйозна підтримка. І це не просто слова, це дуже серйозна підтримка. Але, дивіться, наступного дня після Остіна виступає інший видатний чиновник байденовської адміністрації, це радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван, який намагається скоригувати думку Остіна. Він заявляє, наше завдання не допустити поразки України. Тобто, відчуваєте цю різницю, так? Перемога України і не допустити поразки. Крім того, Салліван завжди повторює, що нашою метою є не допустити ескалації конфлікту, не допустити прямого зіткнення з Росією, не спровокувати Путіна і так далі. Тобто, ну, такі слова. Мене це, якщо чесно, завжди дуже, дуже бісило. Ось так, коли я чула якісь подобні слова. В адміністрації Байдена взагалі існують різні точки зору щодо цього питання. В практичному плані це зводиться до того, що щоразу, коли затверджується якийсь новий пакет військової допомоги Україні з подання Саллівана, то накладаються якісь обмеження. Тобто найвідоміший випадок – це з хаймарсами. Як розповідав міністр оборони України Олексій Резніков, він дав їм письмове запевнення, що ці системи не будуть використані для ударів по території Росії. Власне, фізично не були поставлені ракети дальністю до 300 кілометрів, лише дальністю до 80 кілометрів. А це вирішальне питання в операції зі звільнення Херсону. Без цих ракет неможлива якась інша військова та політична мета, тобто і руйнація Кримського мосту. На жаль, така ситуація зберігається, і Піонтковський каже, що у Вашингтоні дуже уважно за цим спостерігають, якою взагалі буде реакція адміністрації Байдена ось на цей маніфест 20 і яке рішення взагалі ухвалить президент Байден. Чи погодиться він зі своїм міністром оборони, чи погодиться зі своїм помічником із нацбезпеки? Тобто чекати залишилось недовго, 8 вересня відбудеться новий Рамштайн.
який буде вести Остін. І там ми дізнаємось про ключову річ для ходу військових дій. Тобто, чи будуть надані Україні далекобійні ракети, чи не будуть. Це дуже важливе питання, тому що без цих ракет навряд чи найближчими місяцями, тобто вересень, жовтень, Україні вдасться вирішити ось ці два найважливіших завдання. І потім настане таке, знаєте, природнє, ну, я боюся цього слова, бо мені б дуже не хотілося такого замороджування конфлікту. Україна не підпише жодної угоди про припинення вогню. Зеленський прямо заявив, що раніше казав світ, а зараз кажемо перемога. І просто через ось такі метеорологічні умови можливості масштабних військових дій не буде. І так чи інакше ситуація заморозиться ще на кілька місяців. Або ж за допомогою, я дуже на це сподіваюся, далекобійних ракет Україна вирішить це найважливіше політичне питання. Він, власне, визначає ставлення США до України, що бореться за свою свободу. Чекати залишилось недовго. 8 вересня ми все дізнаємося. Я дуже сподіваюся, що ось цей документ, так, цей маніфест, як називає його експерт Піонтковський, цих видатних американських діячів позитивно вплине, і Байден нарешті підтримає позицію Остіна та Блінкена, відмовившись від обмежень, які наполегливо накладає на допомогу Україні пан Салліван. Отож чекаємо, залишилось недовго, зовсім скоро ми все дізнаємось, і я сподіваюся, що буде позитивний результат для України і для кожного з нас, українця.